Вони зробили крок у вічність разом, як і давали клятву перед Богом і людьми бути разом в годину радості і в годину болю. Цьому коханню був відміряний дуже короткий строк, але воно було щирим, палким і справжнім. Ця історія про кохання довжиною в життя. Вона народилася в інтелігентній українській сім'ї. Батько відомий вчений, мама вчителька. Спочатку родина мешкала в Петербурзі та врешті повернулась до рідного Києва. Це були буремні роки становлення української державності, українських революцій. Її батьки, як і багато справжньої української інтелігенції, щиро підтримували нову державу. Та, на жаль, дуже швидко їм довелося виїжджати. Родину гостинно прийняла Злата Прага. Він з родини кубанських козаків. Красивий юнак з неймовірним голосом і неймовірною енергетикою. Він зачаровував всіх своїм співом та майстерною грою на бандурі. Він також мріяв про українську державу, тому і став на її захист. Був старшиною армії У Ен Ер, талановитим інженером. І йому судилася доля емігранта. Вона дякувала Чехії за те, що її тихі красиві вулички надихнули взятися за перо. Зовсім скоро вона стала досить відомою поетесою в колах української інтелігенції. Саме там вони зустрілися – інженер Михайло Теліга та Олена Шовгенева. Вона не вважала себе красунею, хоча й користувалася популярністю серед чоловіків. Їх вражала її витонченість, елегантність, гостре слово. Михайло закохався до безтями і страшенно ревнував до всіх і до кожного. А вона лише тепло посміхалася. Мій Михасику, Михайлику. Її кохання було теплим і по-домашньому спокійним. Побут був набагато суворішим. Молоді вирушили до Польщі, але роботи не було. Михайло працював землеміром і отримував мінімум. Згодом була Варшава. Життя поступово налагоджувалося. Але Олена не залишала мрію про свою Україну. Вона стала членом ОУН і літописцем, редактором українського журналу, агітувала за вільну і багату Україну. Наближалася гроза Другої світової. Для Олени та Михайла Теліги жах війни перемішався з надією відродження української незалежності. У тисяча дев'ятсот сорок першому році Олена прибула спочатку до Львова, а згодом до рідного Києва. У Києві вона стала редактором української газети, журналу «Летаври», головою спілки письменників України, зв'язковою ОУН, відкрила пункт харчування, завдяки якому врятувала чимало киян від голодної смерті.
Поряд, як завжди, вірний Михайло. Гестапо пильно наглядало за норовливою українкою, яка вперто відмовлялася друкувати похвали Гітлеру та його військам, висвітлювати новий порядок як найкращий і найправильніший. На одному із засідань спілки письменників до кімнати ввірвалися гестапівці і заарештували всіх присутніх. Вони не знали всіх поетів та письменників в обличчя і наказали вийти тим, хто не був членом спілки. Кілька людей вийшло. Залишився лише Михайло, який ніколи не написав жодного рядка вірша чи прози. Просто вірші писала його Олена, яка була також тут. До гестапівської камери вони зайшли разом. На допити вони йшли разом. І у безодню Бабиного Яру теж зробили крок разом. Де їх могила, не знає ніхто. Можливо, лиш небо, яке тут завжди сталево сіре, як байдужі кулі, які вбивали всіх. І безжурних малят, і сивочолих дідів, простих робітників і відомих поетів. Тепер лише вічність точно знає всі подробиці їх кохання, бо так ніхто не кохав.